Думки Джейн Будоль про репортера: надія не просто бажана для справжнього. Надія не просто мрія, а заклик до дії. Уроки Джейн Гудол. Джейн Гудол. Ім'я, яке пов'язане з безстрашністю, інтелектом, найглибшою любов'ю до природи і, звичайно, з непереборною надією. Зустріч з нею, як кажуть журналісти, залишила незламний слід у їхніх серцях. Але справа не лише в особистому враженнях. Джейн Гудол – це живий символ того факту, що навіть в умовах глобальних викликів, таких як втрата біорізноманіття та зміни клімату, ви не повинні відмовлятися. Її слова, особливо фраза «надія не просто бажана для реального», є потужним закликом до дії, який є актуальним, ніж будь-коли. Я завжди захоплювався роботою Джейн Гудол. Її дослідження шимпанзе в Танзанії здійснили революцію в нашому розумінні приматів і показали, наскільки близький зв'язок між людиною та тваринним світом. Але, мабуть, ще важливішим є її наукові відкриття, це її невтомна робота з охорони навколишнього середовища та просвітлення людей. Вона не просто розмовляє про проблеми, вона активно шукає рішення та надихає інших приєднатися до боротьби за майбутнє планети. Нещодавно я прочитав інтерв'ю з нею, в якому вона сказала, що надія – це не пасивне очікування найкращого, а активне бажання змін. Це не просто переконання, що все буде добре, а готовність докласти зусиль, щоб це сталося. І тут лежить глибокий сенс. У сучасному світі, переповненому негативними новинами та похмурими прогнозами, легко піддатися відчаю та почуттям безпорадності. Але саме в такі моменти слова Джейн Гудол і усвідомлюють, що кожен з нас може сприяти покращенню ситуації. Я пам'ятаю, як кілька років тому я відчував абсолютно депресивну перспективу глобального потепління. Все здавалося настільки великим і нерозчинним, що я навіть перестав думати про те, що можу зробити. Але потім я натрапив на статтю про те, як прості дії, такі як зменшення споживання м'яса, використання громадського транспорту та підтримка екологічно чистої продукції, можуть мати значний вплив на навколишнє середовище. Це відкриття змусило мене переглянути свої звички і почати діяти. Саме це суть філософії Джейн Гудол: не чекайте, поки хтось вирішить проблему для нас, але візьміть на себе відповідальність за майбутнє планети. Вона закликає нас повернути рукави та підніматися, повзати під усі перешкоди, щоб досягти самої зірки надії. Це вимагає зусиль, самодисципліни та готовності до компромісів. Але результат того вартий.
В інтерв'ю Джейн Гудол також наголосила на важливості ролі молодих людей у боротьбі за екологічну стабільність. Вона вважає, що саме молоді люди мають найбільший потенціал змінити світ. Вони не обтяжені застарілими звичками та стереотипами, і вони відкриті для нових ідей. Я повністю згоден з нею. Молоді люди слід почути та підтримувати у своєму бажанні створити більш справедливий та екологічно чистий світ. Ідея 5R зменшити, повторно використовуйте, переробляти, відмовитись, гнило, запропонована Джейн Гудол, здається мені блискучою. Він охоплює всі аспекти екологічно свідомого способу життя. Відмова від непотрібних речей, повторне використання старих, переробки відходів, відторгнення шкідливих звичок та компостування органічних відходів – все це прості кроки, які може зробити кожен з нас. Акцент Джейн Гудол на круговій економіці заслуговує на особливу увагу. Це модель економіки, яка прагне мінімізувати відходи та максимальне використання ресурсів. На відміну від традиційної лінійної економіки, візьміть, використання, викиньте, кругова економіка прагне створити закриті цикли, в яких відходи одного процесу стає сировиною для іншої. Це не лише екологічно стабільніша модель, але й економічно вигідна. Мені здається, що одним із найважливіших уроків, які можна витягнути з життя та роботи Джейн Гудол, це потреба в балансі між надією та реалізмом. Ви не можете піддатися ілюзії і очікувати, що проблеми будуть вирішені самостійно. Але ви не можете втратити віру в можливість позитивних змін. Важливо підтримувати оптимізм і прагнути до кращого, навіть коли здається, що все безнадійно. На закінчення я хочу сказати, що Джейн Гудол – це не просто легендарний дослідник і захисник природи. Це символ надії та натхнення для мільйонів людей у всьому світі. Її слова та вчинки нагадують нам, що кожен з нас може сприяти створенню більш справедливого та екологічно чистого світу. І це найважливіший урок, який ми можемо отримати з її життя. Я думаю, що зараз, як ніколи, нам потрібно слухати її мудрість і почати діяти. Не чекайте, поки хтось вирішить проблему для нас, але несе відповідальність за майбутнє планети. Зрештою, як сказала Джейн Гудол, надія є не просто бажаною для реального, а заклику до дій. І цей дзвінок адресований кожному з нас.